Так, друзі, хочу вам показати свого культиватора в роботі. Я виложив відео, як я його робив. Багато переглядів було. Хочу показати, я культивірую після бараболі, як воно в процесі роботи. Трошки мокрувато. Може, відео не буде якісне, бо я буду одною рукою знімати. Ой, блін. Зараз я буду знімати, помаленьку їхати. Ну, хочу скоріше, але буду показувати, як процес. О, зараз більшу трошки. На борону бур'яни нагорнуло. Зараз трошки зменшу. Щоб я довго відео не затягував, я зараз. О, хто думає такого барабана робити, так воно працює. Досить красиво. Трошки мокрувато. Зараз я стану тут, вилізу і покажу, як воно все виглядає. Не буду піднімати культиватор. Як хтось для себе виважив, де плюси, де мінуси. О. Забагато.
Не знаю, чи добре на відео буде видно. Трішки набиває на тім ребрі, де я давав плиту. Але в загальному, як бачите, земля мокра. Ну, так мені виходить, так часто. Сьогодні трошки тепленько і вирішив перейти. Тут трошки набиває. Пускаю я на плаваючи. І бачите, яку красоту робить. Я би сказав, суперово. Добре, дякую за перегляд. Якщо було цікаво, лайкайте, підписуйтесь. Може, відео неякісне, але щось приблизно зрозуміло. Думаю, хто то почав робити, він то трошки розуміє. Коментарі пишіть, може розміри, які що до чого. Взяв я такі боринки кінські поперек обернув, вони там за барболянку згрибають і лапи підривають, барабан то грудочки розбиває. Добре було би трошки сухіше. Дякую за перегляд.